Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Андрій Данилко то є любов. Полякова, Раміна та Світлана Лобода – любовна драма. Трінчер – феномен співачки. Сумська, вона не є росіянкою. Жанна Бадоєва – пацанки в обличчі Ірини Слюнько. Та Квартал 95 пробиває чергове дно. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов 24 на 7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментарі для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, на нас не ображаються. Маємо право на суб'єктивну думку. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Як виглядає чоловіча імпотенція виробництва країни болот? Давайте уважно переглянемо.
Зрители в Европе, ах ужас, они кричат, эти самые зрители в Европе, после концерта Верки Сердючки. Мат-перемат, оскорбление президента России.
Сиджу я в Ютубі, гортаю рекомендації, наспівую.
Russia, goodbye, I want you see. I want you see.
І тут <laughs> з'являється в мене в рекомендаціях російський канал. Це я згадую його прізвище, тому що настільки нецікава персона. Пан Шахназаров серйозний, причому дефект його мови – це головна фішка Шахназарова. Я пам'ятаю, коли з'явилась в Росії співачка Зіверт, і вона зробила вініри, і ось ці унітазні білі зуби їй просто заважали розмовляти. І в неї була ось ця щелепа.
Я сегодня с вами буду петь песню.
І приблизно так виглядає Шахназаров. Незрозуміло, звідки взявся цей дідусь бальзаківського віку, і тут прив'язка не до того, що він зрілий чоловік, а до того, що там мізки просто висохли. Андрій Данилко, АК Вірка Сердючка, ніяк не може дати спокою руснявій аудиторії, а все ж чому? Якийсь начебто російський продюсер був на концерті Данилка і заявив, що Андрій Данилко перетворив свій концерт у гасла, які присоромлюють росіян.
Мне не нравится, когда оскорбляют моего президента. Люди забывают ту самую сиську, которая их выкормила.
Почекай, почекай. Президент, так, він твій, але офіційно для усього світу це злочинець, якого чекають в Гаазі. Тож президент у вас сумнівний, суспільство у вас сумнівне. І настільки у вас імпотенція професійна в шоу-бізнесі, що Лободи немає, Андрія Данилка немає, Потапа Насті немає, ряду артистів немає, адже всі головні топи, усіх, кого ви слухали, були українці і казахи. Тепер у вас залишається нікому не цікава Ольга Бузова, хто там ще, Ксенія Бородіна, господи прости, селебриті, Філіп Кіркоров. І на цьому все. Адже талановиті люди усі з України. Нічого не залишається, як згадувати в черговий раз Андрія Данилко. Якщо вже ставити на прев'юшку Вірку Сердючку, то хоча б беріть оригінальні фото, а не зрозумілих двійників. І окреме запитання, де ви взяли цього алкаша, тому що цей псевдопродюсер дуже схожий на типового дядю Васю біля під'їзду.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ми заборонимо йому в'їзд. Ви думаєте, йому це взагалі цікаво? <laughs> Хто в вашу країну приїде? Навіть питання поїздки президента Китаю Сі Цзіньпіня таке сумнівне, таке неоднозначне, адже світ поставив крапку, прояснивши свою позицію і відношення до Путіна. Для вас президент, а для нас злочинець, який повинен понести відповідальність. І Андрій Данилко на своєму концерті вправі робити що завгодно, кричати гасла, які забажає. А ось ця поведінка псевдопродюсера мені дещо нагадує.
Нас притесняют за русский язык, о боже! Владимир Владимирович, придите и спасите нас, пожалуйста, спасите!
З вашої країни болот всі втікають, абсолютно усі. І будете ви жити в повній дупі. І пан Шахназаров буде розповідати про Оль Бузових, Ксеній Бородін і так далі, і так далі. Ох, Лена Бліновська, ось ця вся поєбота, ось і є ваше обличчя, вашої культури. А Данилко може лише залишитись у ваших еротичних фантазіях.
Просто супер.
Адже те, що залишилося Україні болот, викликає лише відразу. А Андрій Михайлович, як на мене, якщо нас переглядаєте, привіт, ви справжній музичний оргазм. Тож, звичайно, росіянці про вас будуть говорити, будуть постійно згадувати, адже більше ніколи в країні болот не з'явиться такої яскравої зірки. То не корабль, приємно за цим споглядати. Яке у вас ставлення до Андрія Данилка? Чи слухаєте пісні Сердючки і взагалі, яку роль, на вашу думку, Андрій Данилко відіграє в українському шоу-бізнесі та культурі? Чекаю ваших коментарів, давайте розмірковувати. Пам'ятаєте, у збивачки дронів була композиція?
Я танцевала так, танцевала, у-у.
А тут хочеться сказати наступне.
Я отлизала так, отлизала, у-у.
Як ви думаєте, про кого йде мова? Про Раміну Есхакзай. Дівчина в погоні за хайпом, за своєю популярністю, за те, щоб шоу-бізнес врешті-решт її визнав і назвав головною інтерв'юеркою країни, вибиває ексклюзивне інтерв'ю з Олею Поляковою. Але Ольчику, там, де Раміна, там біда. От пам'ятаєте, коли летіли дрони, їх збивали, і з'являється збивачка дронів пані Могилевська. Там, де Могилевська, чекай біди. Заходить вона в метро, на Позняки, Славутич, байдуже куди, всі По куткам. Всі розбігаються, тому що Наталка має ефект набагато гірше, ніж дрони. Її спів взагалі здатен збити абсолютно усе, що знаходиться в небі. І Раміна Есхакзай притягує до себе проблеми у вигляді скандалів останнім часом. Значить, Оля Полякова дає інтерв'ю, звичайно, що Раміна стелилася як могла, облизувала, цьомкала, вилизувала Полякову, тому що на сьогоднішній день Оля Полякова в українському шоу-бізнесі відіграє наступну роль. Їй достатньо в кадрі чхнути, і це буде інфоприводом, і про це будуть говорити. Тому що там, де Полякова, там рейтинг. Яскравий приклад — дорослі дівчата. Адже Маша Єфросиніна не змогла би зробити це шоу, цей формат популярним без Олі. З'являється благородна світлина. Я взяла інтерв'ю, друзі, нарешті в мене на каналі Оля Полякова. І тут ми бачимо п'ю! Стерненко, який викладає що? Ой. Раміна бере інтерв'ю у Світлани Лободи. А він прив'язав цей пост до теми відбілювання зрадників. Я би Світлану не заносив до цього списку лише з однієї причини. Світлана стільки вклала ресурсів та сил у відновленні Ірпеня та допомозі місцевим жителям, тож Світлана в цьому плані вибрала свою позицію чітко. Я українка, так, я помилялася, я визнаю свої помилки, але я з Україною і я допомагаю своїй батьківщині. До Світлани запитань немає. Але Раміна, у нас глядачі багато хто, я не кажу за усіх, переглядають контент досить поверхнево. І складається наступне враження, що Раміна Есхакзай, яка перевзулася в період воєнного часу, стала патріоткою, розмовляти виключно українською, робити україномовний контент, і то під натиском своєї аудиторії, адже вона зберігала російський курс, російськомовний курс. Значить, їде в Бахмут, показує, що вона там ризикує життям, знімає відоси. Один, другий, Ізюм, і ніби немає запитань. Але до сих пір у суспільства досить незрозуміле ставлення, неоднозначне ставлення до Світлани Лободи. І Раміна така: опа, а візьму-ка я ексклюзив, адже ніхто не зміг досягти того, чого досягла я. Взяти ексклюзивне інтерв'ю, бути першою інтерв'юеркою українською, яка поспілкувалася зі Світланою Лободою. І це паралельний скандал на фоні того, що ти спілкуєшся з Поляковою. І в мене логічне запитання. Якщо ти знімала Світлану, якого біса ти це робила так показово? Роби так, щоб ніхто не знав, хто твоя гостя і хто буде наступним, тримати цю інтригу. А так накладається скандал зі Світланою, який зачіпляє ім'я Олі, яка взагалі не має до цього відношення, від слова зовсім. Але обставини зівпадають. Збивачка дронів Могилевська, Раміна Есхакзай – скандал.
Ой, Раміна, Раміна, куди тебе несе? Чистоплотність контенту — це не про тебе, а вляпатись ти вмієш. Тож, дорогі зіроньки, хто йде на канал Раміни Есхакзай, будьте певні, що усе прозоро, без проблем не зможе відбутись. Як то кажуть, be careful. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах. Знову я гортаю стрічку і бачу Аню Трінчер, яка показала післяопераційні рубці після збільшення грудей. Ну, сказала А, кажи і Б, показуй тоді. Диньки, як то кажуть, сонечко. Я не міг довго зрозуміти, збагнути, чому Аня Трінчер постійно з'являється у стрічці новин. Усе просто. Феномен Трінчер в тому, що піар-махіна працює на усі 1000%. Але ось що пишуть про Аню, як пишуть про Аню, за цим не дуже слідкують, адже гоняться за статистикою, кількістю згадувань у ЗМІ, адже це підвищує цінник на рекламні інтеграції. Подивимось, як буде розвиватися кар'єра співачки, але для мене Аня Трінчер з точки зору культурної цінності не має абсолютно нічого. Можливо, помиляюсь, давайте поспілкуємося у коментарях. Є прихильники Ані Трінчер у нашій спільноті? Будь ласка, буду радий поспілкуватись.
Тому цих людей дуже важко інколи зрозуміти.
Я отримую найстрашніші коментарі, повідомлення, так само і Тоня. Я не знаю, як вона тримається. Коли вона пересилає мені ці повідомлення, я їх читаю. Бажають найстрашнішого. Зізналася Сумська у коментарі для ЖВЛ. Проте актриса підкреслює, що завжди буде на стороні доньки. За словами Сумської, паперна мовчить нібито не просто так. Хто там, той знає, як це важко. Щось сказати, щось написати, люди зникають, розумієте? Передусім, вона мама своїх дітей, вона робить все для того, щоб вони були в безпеці. Вона всім серцем з Україною, вона українка передусім. Так, їй важко сьогодні, але я не мушу виправдовуватись, я не мушу нічого казати, додала актриса. Ну, якщо ти не мусиш виправдовуватись, навіщо ти на цьому наголошуєш в черговий раз? Пані Олю, в мене до вас запитання. По-друге, твоя донька, яка усім серцем з Україною, яка так хвилюється за Україну, викладаються світлини в соцмережах з Філіппом Кіркоровим, гарне життя, тусовки у той час, коли гинуть сотні тисяч українців. Досить спірна виходить репутація у вашої доньки. Вибачте мене, але це так. Хейт був, є і буде. І це виглядає максимальним відбілюванням вашої доньки перед глядачем. Але усі українці, хто залишився в країні болот, і їх імена назавжди залишаться спаплюженими. Хочете — приймайте це, хочете — ні, але нічого не зміниться. І це факт. Будь ласка, ваше ставлення до цієї ситуації пишемо.
Знаючи Жанну, вона думками і серцем тут. Я вважаю, що, можливо, так склалися обставини, що вона не може закінчити той контракт або не може щось говорити, заявив Синельников. При цьому ведучий не намагався говорити зі своєю екс-колегою щодо її позиції і не спілкувався з нею під час війни, як і з Регіною Тодоренко. Знову відбілювання кого? Жанни Бадоєвої, яка мовчить, яка отримала свою першу популярність і любов глядача саме в Україні, яка довгий час жила саме в Києві, і пан Синельников, відомий режисер проєкту «Орел і Решка», який знаходився під окупацією, до будинку якого вривалися росіяни, каже, що ну Жанна не може, але усім серцем вона з Україною. Вже рік війни, бляха-муха, так не працює, так не буває. Я душею з Україною, розумієте? Але ж гроші в країні болот, тож мені потрібно заробляти. Ну, в мене ж сім'я, у мене ж діти. Ну, треба ж підтримувати кар'єру, за щось жити. А у нас що? У нас теж тут сім'ї, кар'єра, робота, життя. Але з 24 лютого 22 року змінилося абсолютно усе. І вдерлися росіяни знищувати усе, що будували українці століттями. Але ні, при цьому Жанна Бадоєва душею з Україною. Ні, сонечко, це так не працює. Не потрібно відбілювати тих, хто спаплюжили своє ім'я назавжди. Мені більше немає чого додати. А зараз давайте з вами переглянемо скандал з Іриною Слюнько, колишньою учасницею, переможницею проєкту «Пацанки».
Я всю жизнь прожила в Херсоне, я училась в русской школе, и я разговаривала и буду разговаривать по русскому языку. И поверьте мне, то, что вы пишете, блядь, державна мовна, так, у нас и украинская мова, но, ебать, мне так похуй, честно говоря. Вот, то, что, блядь, душе, блядь, это что вы гниды, вы реально гниды, вы тупо все гниды. А я вам там так скажу, то я разговариваю на русском и на украинском языке. Вот так, у меня есть и русский, и украинский язык. Все. Ну, блядь, а ви просто кончені люди, кончені. А коли в мене в Херсоні, їбать, мене просто був прильот.
Мені кошенята кажуть, розбери цей скандал. А чого очікувати від людини, в якої немає освіти, яка не розвиває себе, нічого з себе взагалі не представляє і повний нуль на палочці? Я, звичайно, перепрошую, але в мене іншого враження від Слюнько немає. Їй подарували в ЖК «Англія», це елітна новобудова в столиці, в якості подарунку після перемоги в одному з сезонів від пацанки до панянки. Слюнько до сих пір не може там нормально зробити ремонт. Про що ми з вами говоримо?
Друзі, всім доброго ранку. Я зранку прокинулася відомою в поганому сенсі Я просто в шокі. Ми вчора поругалися в групі в нашому ЖК. Ребят, вот це просто вирване з контексту. Ми почали ругатися, ми попросили убрати машину, бо ми не могли виїхати. Вони мені почали писати, типа, що у селянки появилася машина, туди-сюди. Ребята, і просто там було багато-багато переписок, вони взяли, записали, ну, і мене зробили якоюсь конченою людиною. Ну, от я розумію, що чорний піар, він також піар. Но я в шокі, я завжди була за Україну, я люблю Україну, я залишаюся в Україні. Я розмовляю як і на русском языке, так і на українському языке. Я також зробила скріни всі, я теж виставлю в групи, щоб всі люди бачили, насправді правду, бачили, блін, правду. Ну, в мене немає просто слів. А по поводу київського бомбамонда я казала за жителів ЖК Нова Англія, котрі мені вчора писали і мені погрожували. Я також зробила скріни і також буду жалуватись. Ну, на це. Мені погрожують. Що мені робити? Мені зараз кажуть, що мене вже ПТСН показують. Ребят, я теж, от справді, мені дуже, дуже мені обидно. Я також зараз все зроблю запис екрана і також виставлю в групи, щоб люди бачили правду, бачили правду. Я ще піду на «Говорить Україна».
Людина, яка усе життя знаходиться в залежності, людина, яка включає роль жертви або агресора тоді, коли їй це потрібно, підлаштовується під ситуацію і нічого не робить для того, аби змінити своє життя. Тому чекати на якісь розумові здібності, тим паче на якусь громадянську позицію, відповідальність стосовно мови, української культури і так далі не потрібно. Для мене це людина низької соціальної відповідальності, і скандалу я в цьому не бачу. А те, що могли вирвати з контексту, так, окей, скандалу не вийшло, погомоніли усі сьогодні, а завтра вже забули. Тож, коли у людини такий низький соціальний рейтинг, на це не потрібно навіть звертати уваги. Правий я чи ні, давайте поспілкуємось у коментарях. І чи були у вас проблеми, скандали з односельцями по будинку? Цікава тема, давайте говорити. Друзі, вже цієї суботи, 11 березня о 19:30 на каналі 1+1 Україна прем'єра нового концерту «Єдиного кварталу». Актори вечірнього кварталу і жіночого кварталу знову об'єдналися, щоб цієї весни разом піти в гумористичний контрнаступ і підняти настрій усім українцям та бойовий дух нашим захисникам. А це публікує офіційна сторінка кварталу 95. Яке дніще? Як взагалі у наш час у вас, редактори, сценаристи цього проєкту, з'являються аналогії контрнаступ, який асоціюється з болем, втратами, сльозами, адже гинуть сотні щодня. Контрнаступ, у якому найбільші втрати наших життів українських. Ви це обезцінюєте і перетворюєте в гумористичний контрнаступ.
Я не дойобуюсь до слів. Я просто не розумію, що в головах у цих людей. Який нахрін гумористичний контрнаступ? Якого дідька? А ви проводите гумористичний контрнаступ. Танці на кістках. Тьфу! Єдиний квартал, єдині новини, єдиний президент, єдина Росія. Вибачте мене, але така складається аналогія. Враження, що зелені взяли кальку і намагаються її нав'язати українському суспільству. Це моє суб'єктивне враження. В мене таке відчуття. Але цього ніколи не буде, адже Україна вибрала свій демократичний шлях. І досить знущатися, досить робити гумористичний контрнаступ, під'єднувати усе єдині новини. Нас не провести. Українці все розуміють, все бачать, що відбувається. І не потрібно мені тут зараз розповідати, що ти ой, дойобу до слів, аби щось сказати, аби обгівнявити когось. Ні, це просто дно. Я вже не кажу про те, яким чином і за які такі заслуги Пікалов та Кошовий отримали свої державні нагороди від президента. Я як сірник запалююсь, коли читаю ось це дніще. Це просто жесть. Я не знаю, що тут сказати. Давайте поспілкуємось, погоджуйтесь з моїми думками чи ні. Ось такі у нас сьогодні емоційні плітки. Дякую за перегляд, вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.